Привіт! До Нового року залишається три місяці. І от, а якщо це відео попалось тобі не просто так? Можна я буду казати тобі ти? В моєму часі раніше казали ви, і, в принципі, я сама звертаюсь до всіх на ви. Але можна от сьогодні, як подрузі, ти. Правда ж було таке, що кожен місяць ти собі обіцяєш, що з понеділка вже почнеш щось. Худнути, займатися спортом, не їсти солодощів, я не знаю, будь-що, вчити англійську. Я вчу англійську кожен місяць собі обіцяю. І <laughs> досі не вивчила. Ой, господи, аж соромно це казати. Хоча, враховуючи, що я людина, яка не вчила в школі англійську і почала її вчити тільки після сорока років, то щось уже сказати я можу, щось я розумію, і до певного рівня я дійшла, а далі, ну от нема в мене стимулу. Я веду до того, що правда ж обіцяли. І правда ж кожен рік першого січня або складали в своїй голові, або взагалі складали список, писали оцими руцями і казали: цього року я собі обіцяю. І що? І що? Багато виконали. Правда ж? Зараз жовтень місяць, а я впевнена, що ти все так само собі обіцяєш. Я теж все так само собі обіцяю. І от, а давайте зробимо от такий от челендж, марафон. Це можна назвати як завгодно, за це не треба платити грошей. Ти просто слухаєш мене і робиш те, що я порадила би собі, і те, що я могла би порадити тобі. З чого я почала? Я почала оці останні три місяці з декількох аскез. Відео про аскези у мене є на каналі, подивись, будь ласка. Це цікаво, тому що особисто мене аскези, вони стимулюють робити або не робити щось. От я така людина, якій треба стимул. У моєму випадку я загадала, щоб мій канал до Нового року виріс вдвічі. Що загадаєш собі ти, я не знаю, але впевнена, оці отакі бажання, вони стимулюють тебе робити або не робити щось. До речі, не робити щось – це теж класна штука, бо ти, можливо, не будеш переїдати на ніч, будеш слідкувати за своїм харчуванням, а за цим піде те, що ти схуднеш, ти будеш дивитися на себе в зеркало, будеш собі подобатись, самооцінка підніметься, підніметься самооцінка, ти почнеш вірити в себе, почнеш вірити в себе, ти почнеш думати про якісь нові проекти або досягнення, або взагалі відмовишся від якихось деструктивних стосунків в своєму житті і так далі по штабелю. Воно ж, знаєте, як починається з маленького сніжка, а потім іде отакий великий-великий вже комок того снігу, і Ти навіть зупинитись потім не зможеш. І ти подивишся назад, а просто вирішила відмовити собі в їжі після шостої. Так теж буває. Так от, особисто я взяла аскези на те, щоби три місяці інтервально харчуватися, не їсти шістнадцять годин. От взагалі за три місяці я не хочу жодного разу поїсти в непризначений час. шістнадцять годин я буду пити тільки воду або чайочок. Ті годинки я буду щось собі дозволяти їсти, але от на даний момент я взагалі харчуюся двічі на день. Ще я собі пообіцяла, що буду стрибати на скакалці п'ятсот разів в день. І здається, ну що там ці п'ятсот разів? Це насправді десять хвилин. А от іноді так ухизячуєшся на тій роботі, що ну взагалі нічого не хочеться. А коли собі записав, пообіцяв і сказав, що якщо ти це виконуєш, то от буде тобі те і те, воно, знаєте, дуже сильно стимулює. Особисто я також пообіцяла собі робити одну сторінку домашнього завдання з підручника англійської. Взяла аскезу від вживання алкоголю, ну, правда, я така алкоголічка, але іноді раз там чи два на тиждень був, був якийсь бокал просеко чи вина. Іноді не було, але оцей раз я хочу, щоб не було взагалі. Також я відмовилася від солодощів, бо перед зніманням цього відео в мене було три тижні дозволяння собі всього, і я собі сказала так: віддовбись від себе, відпочинь, дозволь собі все, що ти хочеш, перестань себе клювати, що ти маєш, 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 маєш. І якщо ви себе клюєте так само, то, можливо, вам якраз треба собі дозволити в оці три місяці віддовбатись від себе. Тут кожен вибирає те, що хоче найбільше для себе, чого потребує ваше тіло, ваш мозок, взагалі яка є мета, які є цілі і куди ви йдете. І від цього ми вже відштовхуємося. Про те, що я порадила би і тобі, і собі, це, в принципі, класика. І харчування, якісь вправи, трошки руху, трошки водички, відмова від солодощів. Ну, це базові речі, про які я тут говорю кожен-кожен раз, саме тому, що я, як власниця косметичного бренду, не вірю в те, що косметика може зробити дива. Я вірю в те, що одне без іншого неможливо. І саме тому я проповідую цей більш здоровий спосіб життя, тому що я бачу результат на своєму обличчі, на своєму тілі. Я бачу, наскільки підтягнуте у мене тіло. Ой, ну я вже, здається, себе тут якось показувала в трусах, але <laughs> якщо наставити багато лайків, <laughs> і напишете коментарів, то я зніму себе у всій красі а, і покажу, які будуть результати від просто стрибання на скакалці і від заняття якимись вправами вдома. Для того, щоб дійсно довести, що отакі прості речі, вони молодять, особливо з часом, і це додає енергії. Але зараз про інше. Якщо ти не можеш придумати, а що би тобі загадати на оці три місяці, у мене для тебе є декілька порад. Неважливо, скільки тобі років. Колись саме ці поради я писала для дівчат, яким за двадцять-тридцять. Але може так виявитися, що навіть ти дівчинка за сорок і п'ятдесят, а також потребуєш оцих порад. Перше. Чимчикуй до психолога. І якщо ти з тих людей, які кажуть, ну що мені той психолог може сказати, я і сама про себе все знаю, повір, не знаєш. І часто психологи дістають такі речі з тебе, що у тебе голова йде обертом, і ти дивишся і на себе, і на світ, і на людей, які тебе оточують, абсолютно іншими очима. І твоє життя може кардинально змінитися за рахунок того, як змінюється картинка в твоїй голові. Бо ти ж розумієш, що насправді все починається звідси. І от як ми відносимося до світу, то так і отримуємо. Тож, психолог. Друге, не намагайся бути зручною. І якщо ти прислужуєш чоловіку, дітям, бігаєш, все робиш для своєї мами, для своїх батьків, для всіх добра, хороша, класна, візьми для себе отакий певний челендж. Ще раз, не намагайся бути зручною. Шукай себе, слухай себе, роби в першу чергу щось для себе, піклуйся про себе. Спочатку маску на себе, потім на дітей з чоловіком чи ким ти там опікуєшся. Третє. Економиш на собі. Тоді цей пункт для тебе. Я пройшла всі стадії економії на собі. І по молодості я і в секонді вдягалась. Хоча я і зараз вважаю, що в цьому немає нічого поганого, якщо ти можеш там знайти якісь класні стильні речі. Але якщо ти вдягаєшся в тому ж секонді, або відмовляєш собі в якомусь догляді за собою, або відмовляєш собі в принципі в усьому, спробуй це змінити. Повір, дуже часто Оця переміна, і коли ти поставиш себе в пріоритет і перестанеш на собі економити, в тебе не з'явиться менше грошей. Ти здивуєшся. Їх може так статися, у тебе з'явиться ще більше. Тому що чим більше ти собі дозволяєш, тим більше до тебе приходить можливостей. Ну, так працює цей світ. Я вже це перевірила багато-багато разів на собі. Єдине, в що я вірю, це в принцип десятини, і я вірю в те, що якщо віддавати десять відсотків від того, що заробляєш, то до тебе іще більше приходить. Про харчуйся правильно я тобі сказала, але іще раз нагадаю. Ну, можливо, хоча б відмовся від солодощів і спробуй подивитися на те, як зміниться стан твоєї шкіри, як зникнуть набряки, як покращиться пружність твоєї шкіри і тіло підтягнеться. Це так працює фантастично. Якщо у тебе є, наприклад, постійне вздуття. Я, до речі, багато років думала, що це у мене якісь проблеми зі шлунком. Коли я перестала їсти солодощі, коли зрозуміла, що у мене непереносимість лактози, я, до речі, здавала аналізи і цим шляхом зрозуміла, але ж до цього були ж знаки. Ти вип'єш тієї кави з молоком, живіт отакий, і ходиш як той тіліпузік. То я хочу сказати, спробуй. Ну от хоча б місяць, ну хоча б ці три. І подивись, та можливо твоє життя кардинально зміниться і в тебе за плечима крила виростуть. Бо коли ти відмовляєшся від солодощів, в тебе з'являється більше енергії. Про красу я сказала вже декілька разів, ну вже не знаю, як до тебе це донести, <laughs> але маю надію, ти мене почула і спробуєш. Ну візьми собі ту аскезу, ну хоча б на тиждень, спробуй на тиждень аскезу. Потім зроби ту аскезу на два тижні. Я впевнена, без солодощів два тижні ти протриматися зможеш. А можливо, ти вже за ці два тижні відчуєш. По-перше, ти зрозумієш, що ти цукровий наркоман, бо я розказувала, як я <laughs> злізала з солодощів і в якийсь момент зрозуміла, що та, я цукровий наркоман, мене ж тіліпає. Мені так хотілося того солодкого, що аж руки трусились. А потім нічого, пройшло, і тепер я дуже спокійно відношусь до солодкого. Довго на цьому зупинятись не будемо, бо про їжу ну дуже у мене багато роликів, будь ласка, подивись. Я впевнена, що один з них тебе обов'язково замотивує. Далі, доглядай за собою щодня. От спробуй. Можеш скористатися косметикою мого бренду ен о. Я ним користуюсь одинадцять років <laughs> і дуже задоволена. У нас багато клієнтів. Можеш скористатися косметикою іншого бренду, але обов'язково май В своєму ресурсі очищення, крем і маску. І от обов'язково ти очищуєш обличчя зранку, ввечері, наносиш крем і маску, ну хоча б три-чотири рази на тиждень. Можеш робити масаж. А ще краще не можеш, а роби масаж і подивись на своє обличчя. Зроби оце от фото до, чесне фото, без цього красивого селфі, і фото після. Я впевнена, ти здивуєшся. Навіть з досвіду наших клієнтів вони розказували, що тільки очищуючи шкіру, їх зовнішній вигляд покращувався суттєво уже за рахунок оцього правильного очищення. Гідрофільний мус, пінка і тонік. Далі якась сироватка, крем, все. Про ес пе еф, до речі, не забувай, навіть восени і взимку. Але про догляд за собою я теж розказувала на цьому каналі. Я хочу ще тобі нагадати, що догляд за собою – це і, наприклад, масаж щіточками. Я, наприклад, роблю собі кожен день масаж сухою щіткою дві хвилини. Дві хвилини – це ніщо, але шкіра – оксамит. Вона підтягується і вона теж виглядає краще. Це навіть бігати і ходити не треба. Всього-навсього в дві хвилинки себе помасажувала. І крем, до речі, на тіло не забудь наносити. Бо якщо ти з тих, хто доглядає і бриє ноги тільки влітку, <laughs> бо хтось побачить і педикюр так само робить, то спробуй бути тією, хто любить себе і взимку, і восени, і навесні. Спробуй робити і педикюр, і мастити своє улюблене тіло кремом, і, можливо, в тебе вже проявиться трошечки більше любові до себе. Пункт сьомий. Проводь зі своєю дитиною більше часу. Зі своїми близькими людьми, з батьками, з чоловіком, з тими, хто тебе надихає, з ким тобі приємно і завдяки кому твоє життя стає трошечки кращим. Взагалі, спробуй проводити більше часу в реальності. Вийди з того телефону, тому що, обертаючись назад, ти згадаєш тільки моменти, де ти сміялась, де ти була на якійсь виставці, де ти сходила в якесь кіно, посиділа з подругою в кафе, можливо, ви просто посміялися, коли сіли, погомоніли. Але ти ніколи не згадаєш, от вдумайтесь і проаналізуйте, чи пам'ятаєте ви, як ви провели вчора час, просидівши в соцмережах три години? Чи пам'ятаєш ти час тиждень назад, а місяць назад? І от згадай, що насправді ти пам'ятаєш? Правда ж тільки реальність? Правда ж тільки якісь приємні моменти, де у тебе не було в руці телефону?
Можливо, дійсно обмеж себе від соцмереж, постав якесь нагадування, дозволяй собі виключно годину на соцмережі, а може і того менше. Постав блок на телефон, щоб ти знала, що можеш ним покористуватися виключно дві години на день. І спробуй пожити оце своє реальне життя. До речі, я робила такий експеримент, я відмовлялася від телефону, правда, на один день, всього-навсього на добу. Я не підходила до того телефону. І я виявила, що я за цей день зробила стільки, скільки не робила за два місяці. Я там і в хаті поприбирала, і книжку почитала, пішла погуляла, потім сходила на якусь виставку. Е, у мене було купа, купа часу. Я думала, ну коли вже цей день закінчиться? Він був нескінченно довгим. Правда ж? Цікаве яке життя. І якщо ти інколи кажеш, вже півроку пройшло, подумай, а можливо, ці півроку могли бути набагато довшими, цікавішими, насиченішими. І це точно можливо без телефону. І восьмий пункт відноситься до сьомого. Бо найкоштовніші і найкращі речі насправді це навіть не речі. Це тримання за руку, це розмова, це захід чи схід сонця, це танцювати під музику, яка тобі подобається, це просто співати в машині, це насолоджуватися от цим моментом тут і зараз. Та можна знайти таких речей дуже багато, але вони дійсно пов'язані не з оцим дорогим годинником і не з якоюсь сумочкою, на яку ти хочеш заробити. Подумай про це. Дев'ятий пункт. Не бійся. Іди туди, де страшно. Спробуй. От просто спробуй, напиши десять пунктів, які тебе лякають, які тобі хотілося би зробити. Чи ти взагалі маєш це зробити, але ти ніяк із-за своїх страхів не наважуєшся. І, можливо, от за ці три місяці пройди всі ці пункти. Може так статися і виявиться, що це будуть найцікавіші челенджі твого життя, що в тебе буде калатати оте серце, а потім ти отримаєш стільки того дофаміну від того, що ти змогла, що ти крута, що насправді в тебе все виходить. Просто треба було бути трошечки сміливішою. Спробуй, полюби себе. Це десятий пункт. От якщо ти до себе постійно прискіпуєшся, і те тобі не подобається, і то в тобі не так, ти незадоволена собою, своїми діями, як ти виглядаєш, що про тебе подумають. Спробуй полюбити от ту от людину, якою ти народилась. Мені дуже сподобався спіч одного чоловіка, який привів отакий приклад. Уяви, що на початку твого життя тобі сказали, я не знаю, як тебе звуть, назви зараз своє ім'я, я скажу ж своє, Наталя. Твоя найважливіша робота – піклуватися про ось цю людину, робити її щасливою, робити так, щоби її життя було яскравим, насиченим, щоб вона була задоволена, щоб вона посміхалася. І ця людина – ти. Ти розумієш? І от спробуй ці три місяці опікуватись собою, приділяти собі час, проводити час з собою, робити все для того, щоби отій людині, тобі, було добре, щоб ти почувала себе щасливою. Спробуєш? Якщо ти спробуєш, будь ласка, напиши мені тут в коментарях, я спробую. А я, мабуть, на цьому вже буду прощатися. Та ви ж знаєте, що за доброю традицією, за коментар під цим відео, через одне відео ми розіграємо, ну, давайте розіграємо е, маску Magic для масажу. Це така класна маска, яка наноситься, і по ній ще класно робити масаж. Чи гуаша, чи баночкою, чи руками. Але ти можеш підписатися, щоб не прогавити цей розіграш, бо ми обов'язково коментар людини, яка напише під цим відео, опублікуємо через одне відео після цього. Дякую, що подивились. І взагалі дякую за підтримку цього каналу. Мені приємно, що ви приходите і пишете мені. Я читаю кожен ваш коментар. Дякую. До наступних зустрічей.